Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Так, а де мої підказки? Зараз мої помічники. Список питань <laughs> і камінчики, які я відраховую з кожним питанням. Так, далі дивимось. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Дивимось кілька питань і дивимось на один день. Тож починаємо. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Зараз. Так, у когось тут буде розмова з чоловіком, король жезлів показаний, і щось дуже швидко або ви, або він побіжить далі. Не буде затягнутою та розмова, тож, якщо вам треба щось важливе від людини дізнатись, то підготуйте свої питання, бо для когось це може бути людина, яка ви як записуєтесь на прийом до людини, ви як спеціально до цієї людини прийдете, навіть гроші будете платити. Це може бути якийсь фахівець, який важливий для вас, але саме через те, що він буде поспішати, все ж таки він буде поспішати більш, ніж ви, то ви можете не отримати ту відповідь, на яку ви розраховували. Або навіть, може, і не зрозумієте ту відповідь, яку, на яку розраховували. Тож, знаєте, от як підготуйтесь, хай це не буде для вас чимсь спонтанним. Бо тут ви можете навіть зніяковіти якось, бо людина вас, вам з порогу одразу скаже, в мене дуже мало часу, давай швидко. Тож будьте готові просто до того швидко. Е, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут деякі зміни, але вони більш, ну, сексуального такого характеру. Фантазії якісь, у когось вони будуть реалізовані, а у когось вони просто от на стадії фантазії так вони і залишаться. Свічка так тріщить. Для когось з вас угу. Як розкривати один одного будете для себе більше і більше.
Ви знаєте, я, я б сказала, тут дехто з вас навіть якось трошки як вагатись буде. От у сфері кохання, чи та людина поряд зі мною, яка повинна бути, чи взагалі наші стосунки чогось варті. Угу. Угу. Ну, дивіться, для когось тут навіть є, не для всіх, не лякайтесь зараз усі, є магія в стосунках. А від кого вона йде і кому? Ага, вона вже зупинена, та магія. Угу. Вона вже цілком і повністю зупинена. Хтось тут був жертвою магічної роботи в стосунках. Ну, тут різні люди дивляться, я не, не, не показують карти одразу, то не треба і докопуватись до цього, бо тут може бути і про жінку, і про чоловіка насправді ситуація. Але ця тема вже закрита, вже знята робота. Давайте далі. Ну, я так розумію, що з вас більше. Якщо у вас тут були якісь магічні мороки на вас, то вони вже зняті. Далі. Дії чоловіка в бік жінки. Давайте дивитись, що буде завтра робити. Ну, а те саме. Ті самі розмови, ті самі пропозиції. Знаєте, тут чоловік, який важливо йому бути в рівновазі з вами. От знаєте, день, коли йому дуже буде хотітись, щоб все було так тихо, спокійно, мирно між вами, і щоб обговорювати якісь пропозиції на майбутнє, згадувати щось з минулого. Тут просто він буде в таких спокійних, врівноважених енергіях. І, знаєте, от коли йому це як щось приємне буде згадувати. Це може бути і навіть і ситуація, в якій ви не разом, не близько один від одного, але спогади якісь на нього будуть нахлинуть на нього. Далі дії жінки у бік чоловіка, які вони завтра будуть, ті дії. Дії жінки. А тут теж про спогади. Буде думати про короля мечів. Щось, Ні, жінка тут чимсь буде незадоволена все ж таки. Якась ситуація її буде не влаштовувати, щось вона буде або за нього буде переживати, або через нього буде переживати. Угу. Ну, переживати буде, бо дійсно тут для багатьох з вас відповідь, що ви не разом, і це зараз складно, щоб ви були разом поряд один з одним. Але якісь проблеми будуть відходити все ж таки. Тут не треба дуже зациклюватись на них. Ви будете знати, в який момент що відходить від вас. Але це не буде чимсь дійсно поганим для вашої пари. Угу. І дивіться, занадто багато тут думає жінка про цього чоловіка. Вона як енергію на нього зливає таким чином. Тож перемикайте себе на щось інше. Далі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Давайте побачимо, що буде в роботі. Тут буде завершуватись. Угу. Тут якийсь результат вже будете знати. Дивіться, як була якась можливість, за яку ви схопились, ви щось зробили. І в цей день ви вже дізнаєтесь на результат. Ви як отримаєте вже якийсь результат по вашій роботі. Ну, це може бути і заробіток якийсь, ну, там, наприклад, зарплатня, аванс вже буде у вас в руках. Взагалі-то по роботі все контрольоване вами. Тут нема такого, щоб ви якось десь в чимсь втрачали. Ні. Тут не про втрати. Тут про те, що все в ваших руках і ви знаєте, що як далі робити. Що вам важливо прийняти в цей день? Так. Що вам важливо прийняти? Ну, працювати. Тут ем, якісь дві справи вам треба буде одночасно робити. Е, впораєтесь, контролювати дві справи одночасно ви вмієте і легко вмієте то робити. І м, взагалі тут якась робота, яку ви знаєте, це не нове щось, а це та робота, в якій ви вже фахівець, ви майстер. І ви будете як відшліфовувати свою майстерність. І це та робота, від якої ви навіть не можете відмовитись. Це як рутина якась для вас. І треба, і все, робите, і все. Ну, приймайте, як є тут. Від цього не можна відмовитись, бо ви залежні від цієї роботи. Від чого ж можна все ж таки відмовитися, може і краще б за все відмовитись завтра. Від сумнівів, від них точно відмовляйтесь, особливо, якщо ви хочете як новий початок зробити, от, як, наприклад, піти до когось на консультацію, записатись на консультацію. Наприклад, якщо ви хочете взяти, ну, як урок в когось, поспілкуватись з знаючою людиною. Тут нам король мечів показаний, але це якийсь фахівець, якийсь, ну, людина, яка заробляє своїм розумом, яка вміє все розрахувати, все побачити наперед, спланувати наперед. Бо спілкування з такою людиною для вас буде дуже корисним, дасть вам зміни в життя. Тож від сумнівів просто відхиляйтесь. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Класна можливість у вас до вас буде надходити в цей день. Якимсь знанням, щось ви дізнаєтесь, щось новеньке. І це буде як від короля жезлів. Хтось, ну, спрямує ваш погляд от в якомусь такому конкретному напрямку. Роздивись, вивчи, поцікався, почитай, подивись. Але чогось ви сумніваєтесь. А вам же ж цього, все одно цього не уникнути. Вам не уникнути просто такої ситуації чи того, що вам працювати з цим. Вам просто працювати з цим, а ви відмовляєтесь. Ви, як знаєте, у вас як неможливість одразу зрозуміти, що вам це корисне. Ну, хоча б послухайте людину, хоча б запишіть себе, собі десь, а потім повернетесь до розгляду якоїсь ситуації. Тут людина вам хоче підказку дати, а ви сумніваєтесь, чи брати, чи не брати цю підказку.
Отак тут показано. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил на завтра. У вас тут завершується якийсь цікавий період. Дивіться, ви як, може, виплату якусь закриваєте і будете дуже радіти з того, і будете розуміти, що ще якісь гроші у вас залишаються. Це може бути, може, якийсь кредит, розстрочку якусь закриваєте, може, борг якийсь там конкретній людині закриваєте. Це може бути якась виплата навпаки вам, яка вам дає можливість накопичити якісь гроші. Тобто день, коли ви будете задоволені, і коли все ж таки вам треба буде контролювати, ну, те, що буде відбуватись саме з грошима в цей день. На це звертайте увагу, бо, ну і на свої задоволення теж, і на те, що ви їсте, звертайте увагу. Або, ну, як перевіряєте, щоб всі продукти були у вас по, ну, там, по строкам годності, такі, як слід. Будьте уважні просто до того, що до вас потрапляє в цей день. Угу. А взагалі-то показано, що буде дуже такий значний по досягненням для вас день. Отак показано. Все, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будь ласка, будьте уважні і до себе, і до своєї рідні. Побачимось в наступних відео і всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. Всім дякую, всім пока.